Алоха, ютуб глядачі, Freddy з вами. Сьогодні ми продовжуємо проходження гри Empty Skull. Я подивився опис оновлення, яке було восьмого квітня, щоб не сталося так, як було минулого разу, коли я хотів створити інтригу, а в ітогі виявилося, що це закінчення тої частини гри, яка була. І через це вийшло маленьке відео, якщо ви не бачили ще це, можете передивитися минулі серії. Посилання на плейлисти з проходженням цієї гри буде в описі. Також ті, хто дивиться мене, але ще не підписався, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Через це, можливо, і малий такий, мала активність на тому відео. А загалом, щоб повністю побачити цю історію, то рекомендую вам ознайомитися з минулими відео. Я прочитав стосовно оновлення. Тут виявляється двадцять рівнів. Я так думаю, що сьогодні ми на цьому і за-, ми і пройдемо цю гру. Таким чином, ми закінчили тим, що прочитали щоденник Марічку, Марічки, яка є дружиною нашого головного героя, цього скелета, якого звуть Євген, трошки нагадаю. Е, і, в принципі, нам треба наступний рівень. Так, е, ще я зрозумів те, що назва рівнів, назва рівнів, це просто-напросто є проходженням цього рівня. От, стоп, що? Це, напевно, ага, все, я піднявся за спогадом, ключик бачив, ось він, ми його підібрали, виявилось дуже легко, тому і стоп, що. <laughs> Немає підвохів, так. А, зачекайте, <laughs> це все, я зрозумів. Е, а отут я хочу запитати, стоп, що? Я ж, я ж не перестрибну. Ні? Так, вернись. Я ж не перестрибну. Спокій – це ключ. Спокій. М-м, окей. Я так розумію, нам потрібно не рухатись. Будемо медитувати, споглядаючи, як якісно і гарно намальована анімація нашого скелета. Тиша та спокій. Медитуємо спокійно. Ом. <laughs> Ну. Так, я не чіпаю клавіатуру. О, є контакт. <laughs> Так, обережно. Так, дванадцятий. Е, я хочу повернутися в меню, тому що я, до речі, знайшов всі двадцять два спогади з минулих локацій. Знайшов один, який мені не вистачало. Тут у нас дванадцять, добре.
Так, у нас тринадцятий був. Стрілки вказують туди. Раніше був рівень стрілки вказують не туди, а у нас тепер вказують туди. Е, так, це тринадцятий рівень, значить тринадцятий спогад. На кожному рівні... А, більше куди вказує більша кількість? Та що ж ви творите? Е, так, раз, два, три. Так, направо чотири. Ви знущаєтесь. Добре, будемо рахувати. Так, вліво один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. А вправо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ага, тобто всього їх двадцять три. Запам'ятаю, може знадобиться. Е, цих дванадцять, значить нам направо. О, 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 спогад. тринадцять є. Е, так, верхні вказують вліво, посередині вказують тільки вправо, тобто нам потрібно... Давайте вліво. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, п'ять, десять, одинадцять. Знову менше. Тих виходить знову дванадцять, тоді вправо. Що? Я щось не так порахував. А! А, так, сюди, здається. А, тут знову сюди. Тоді тут вліво. Да, вліво. Так, зараз. А це? Що це таке? А, <laughs> нормально. Це можливо, якщо так. Е, сюди. Сюди. Сюди от. Сюди от. чотирнадцятий рівень. Що? А, е, попереджувати треба. Угу. Так, вилізти можна. Я так розумію, знову там, де рослинки, там вставати можна. Угу. Я... Так. А! Прям в дірочку. Так, раз, два. Е! Дострибнув. О, є. Так. Ключ. Куди? Е! Ти, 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 ти знущаєшся? Ти знаєш, це нелегко.
Так. Все, щоб телефон не заважав. Но! <laughs> До речі, намагався грати я на цьому, на геймпаді в цю гру, ну, мені не дуже було зручно. Трошки побігав на пер... Ти повернись, будь ласка. Так, тут нормально. Зато спогад зібрали. А! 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 Так. Ага. Є. Де? А де ключ? А як мені туди дострибнути? А, ну ладно. Уї! О, давай ще раз. Тидинь. Так, тепер обережно. Так, тут все норм. Підлянки нема. Е, він рухається. А, дійсно, ключ опускається. Ну. Так, зачекайте. Це у нас п'ятнадцятий рівень. А де спогад? Тут немає спогаду. Ну, я його не бачу. Може. Ні. Я помираю. Я не бачу спогаду. Стоп! Я бачу хмарки. По хмаркам же можна стрибати. Якраз поки ключ опуститься. Знайшов. Так, є. А, нам треба стояти під ним. Добре, у нас є п'ятнадцять спогадів. Ну що ж, чекаємо. Ну, тирі-тирі-рі. Ну, пусти швидше. Рі-ти-тирі-рі-тирі-рі.
Дістав. О, всі двері відкриваю. Да. Знову спогади. Щоденник Марічки. Порожнеча в душі, в серці, в голові, у всесвіті. Я, як і десятки тисяч людей, стояла біля корабля прибульців, в якому мій коханий вирішував долю нашої планети. Я не хвилювалася, я вірила в нього. Я знала, що він досягне того, заради чого піднявся на їх борт. Я була сліпа. Я пам'ятаю ту мить, наче мозок викарбував, викарбував її в моїй пам'яті. Відчинилися, голов... Відчинилися головні двері корабля і з проєму, наче ганчірку, викинули мого чоловіка. Те, що від нього залишилось, шкіру, без єдиного порізу, наче все, що було під шкірою, просто зникло. Далі я пам'ятаю лише гнів. Я кинулася на той корабель і тільки ступила на поріг, втратила свідомість. Тепер сиджу чи то у тюрмі, чи то у лабораторії і чекаю на те, що станеться. Мені все одно. Порожнеча. В душі, в серці, в голові, у всесвіті. Ого, ого. Оце так так. От що сталося, знаєте, коли погляд, ну, нам спогади були Євгена, нашого головного героя, то... Е, так, я так розумію, ага. Як дістатися другого боку? Спокійно. О, проліз. Е, коли спогади були Євгена в минулому проходженні, в проходженні минулої частини, то він, ну, його погляд на ситуацію... Що? А як мені вниз спуститись? А, ось о двері. А, вони зовсім по-іншому виглядали ситуація. А спогляди от і, і людини зі сторони, вона ситуація більш деталізованою, скажімо так, виглядає. Так, закономірність. Ай, закономірність чого? О, спогад. Так, там, здається, я зібрав в шістнадцятому. чотири, чотири, два, п'ять, два, чотири, п'ять, два, чотири, п'ять. А, я так розумію, повторитися якось числа повинні. Чи що? От тут я трошки не розумію.
Так, тут зеркально. А тут три п'ятірки. Може не... Верхній част просто тридцять два, тридцять два, тринадцять. Зверху там тридцять два немає, чотири, два, п'ять також немає. два, чотири, п'ять ось я бачу. тридцять два, три, ось два, три, два, чотири, п'ять. А тут такого немає. Може нам якраз потрібно зробити три? Ні, не три. Може з іншої сторони чотири, ой, п'ять, чотири, два, три. п'ять. Ага, нібито правильно. чотири, два. А, ну ладно. Ну окей. Я не знаю, як це вирішив. Але ми вирішили. Так, вісімнадцятий. А знову рівень заради рівня? Чи що? Окей, я пройшов. Пройшов. Все, питань нема. На північ. Це двовимірний світ, де я тобі північ візьму? О, спогад. Ну, в тій стороні нічого. А в цій дерева, на дерева не можна застрибнути. Сюди. О! Північ справа. Най буде справа. Опа. І останній рівень. Фігури. Я їх, о, я їх можу підняти. Ну, сюди і квадрат сюди. Так? Ні? О, правильно. Тут у нас виходить просто квадрат. О, також правильно. Таграм, типу. Що таке таграм? Давайте загуглимо. Зараз на телефоні. Спробуємо дізнатися, що таке таграм. Тому що ми якось оперативненько справились.
Так. Таграм. Це. Ой, танграм. Танграм — це головоломка. О, оце вона і є. Так, Вікіпедія. Головоломка, яка складається з семи гральних кісток, пласких геометричних фігур, які називаються танами, що складаються у різні форми. Завдання головоломки – створити задану фігуру на підставі лише обрису силуету, з використанням всіх семи танів, які заборонено складати один на одного. Це одна з найпопулярніших головоломок тип, такого типу у світі. Хм, цікаво. Тобто нам потрібно скласти фігури. Ну, дві ми склали, а це що може бути? Ну, я так думаю, це і половинка оця? Ні. О, стой, спогад. Е! А, там і ключ, я зрозумів, ми поки не розгадаємо, ми не зможемо застрибнути. А, неправильно. А що ж тоді правильно? Може, їм ще щось треба? Давайте кульку закинемо. Коло, точніше. Ні? Ну, судячи з цього, що тут вони порізну лежать, то нам не потрібно їх прямо таки складувати один в одного. Але я вам скажу так, що от отут, от, отут квадрат менше, ніж отут. Але тут також він невеликий. А як ми можемо ще отримати таку фігуру? Так, я так розумію, нам потрібно скинути. Да, є. Що у нас є? Може, нам потрібно три оцих занести? Так, як цих вирішувати, ми зрозуміли. Давайте спочатку цю вирішимо. Ну, можливо, от одна падає, ну, одна складується. Так, зачекайте. Вони ж не потріб... не повинні накладуватись одна на одну. Стоп, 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 стоп. Заново. Тобто вони повинні складатися. Згідно танграму, як в описі було в інтернеті, на Вікіпедії. Ну тут, окей, тут зрозуміло, тут у нас трикут, ой, квадрат, і зверху на нього складається трикутник. Правильно? Ну, схоже на те. Тут у нас просто цей. О, до речі, а що буде, якщо ми двічі кинемо? А?
Ага, навірно. Вони не повинні... Все. Я майже... Тобто, оце і оце ми не можемо об'єднати, тому що вони не повинні накладатись один на одного. Так. Використаємо фігури, щоб ми точно... Там їх, здається, декілька штук. А, до речі, скільки? Ось раз. Ага, по три фігури. М-м-м. Ну, можливо, якщо два трикутники, просто вони рівнобедрі, ем, чи ні? Ну да, у нього рівні е, сторони бокові, бедра. Ребра. Рівно, рівно бедри, ре, ребри. Як правильно? <laughs> Напишіть в коментарях, як правильно. Рівно, рівнобедрений, здається, трикутник. Е, там би е, прямокутний трикутник, ну, з прямим кутом. Ну, давайте спробуємо так. У нас є... Так, тихо. Два. І тоді оця, оце буде верхівка. Тому що коло нам не підходить. О! Все вірно. Так, тихенько. Спогад. Е, ми пройшли! До речі, це був останній рівень, двадцятий на цьому оновленні. Так. Я впорався! Я бачу, вітаю тебе. Розповідай, сподобалось? М-м- так, сподобалось. Там було легко. Швиденько туди, швиденько сюди, бім, бам, бум, і я тут. Радий це чути, хоча мені здається, що ти обманюєш. Але я повірю все одно. Ну що, з'ясувалося, у тебе була, хоча скоріше є, жінка. Хоча бачу по твоїм отворам, що ти її ще не згадав. То я так, але я згадав те почуття, коли радісно йдеш на побачення. А серце панікує та хоче втікти з грудей. О, як це мило! Ой, тесеракт зас... засоромився. Ой. Почервоніння, ну, почер... як правильно буде? Е... Зашарівся. І тесеракт зашарівся у нас. Ой, як це мило. Ого, в тебе є задатки поету. Ти малював, маєш задатки поету. Можливо, не той шлях у житті ти вибрав, можливо, краще було б іти до сторони творчості, а не науки. Тим паче іноді одне з іншим йде рука об руку. Знаєш що? Я перенесу тебе до іншого виміру. Думаю, там, думаю, тобі там сподобається. Але мені потрібен час для накопичення достатньої кількості енергії, тож приходь після наступного великого оновлення гри під назвою «Життя».
Це цікаво. І все. Це як минулого разу ми зустрілися з тесерактом. Цей тесеракт також нам, той нам казав почекати, поки він накопичить енергію, цей також накопичить енергії. А, і я пропоную подивитися спогади. О, я зібрав! Усі зібрав. Так. Олівець, двадцять перше століття, ми досі користу-, використовуємо графіт для малювання. Дивно. Ну, я б не сказав, що дуже дивно, тому що все, на чому можна ще малювати електричне, наприклад, воно потребує енергії, а не, а не завжди поряд є електроенергія. Краплі принца Рупера. Вони завжди були, тебе захоплювали. Тебе це, я так розумію, це Марічка пише Євгену. Краплі принца Рупера. Е, я, здається, пам'ятаю, це якийсь... Ну, можете загуглити, в принципі, там дуже цікаво можна подивитися на Ютубі відео. Символ друзів. М. Кохання. Можливо, єдине, що змушувало тебе дійсно відчувати себе людиною. М-м, мило, мило, мило. Ти маляв, малював каракулі. Постійно. <laughs> Можливо, людина, небезпека і тупість. О, це точно. Сонце, твій настрій дуже залежав від його присутності на небі. Твій перший будинок, ну, квартира в ньому. <laughs> Ну, так, так. Це грібінець, можливо, ти ніколи їм не користувався. Більше на пилку схоже. <laughs> Лук просто і смертельно. Є таке. Знак миру, існування війни в історії людства перше, що наштовхнуло тебе на думку про те, що абсолютна більшість людей тупі створіння. З цим повністю погоджуюсь. До речі, знак миру, він створений з, ну, не абетки Морза, Морзе, а в, на флоті використовують прапорці для того, щоб подавати сигнали. І е, тут виходить прапорці донизу, і, прапорці, і дві руки з прапорцями донизу, оці два е, бокові, і той, що посередині, це просто підняті руки вгору, що, е, якщо я правильно пам'ятаю, означає ні ядерній війні. Риболю, риболовля. Багато почуттів заплутаних е, та в основному болісних. <laughs> Хтось колись рибалив, я ніколи не рибалив. Не подобається мені це заняття, але навіть спробувати не хочу. Лампа. Такого роду лампи змушують згадати дитинство.
Ну так, до речі, схожі трошки. Твоє перше татуювання. О, прикольно. Цікавий знак. Треба буде пошукати, що він значить. Оверсайз футболка, твоя улюблена. <laughs> Дуже зручно. Так. Те, що ти малював зірку. Те, як ти малював зірку. Така от інфографія. Ага, знизу до гори, потім донизу, наліво, направо і донизу зліва. Ну, багато хто так малює, хоча і деякі починають зверху. Тобто зверху, з, з центру до зліва знизу. Ну, загалом можете спробувати і подивитися, як ви малюєте. Е, щось, що має значення. Цікаво. Шрам на те, в тебе на руці, що залишилось після того, як ти розбив скло рукою. О, наш Євген дуже темпераментний. Окуляри. Те, що тобі доводилось їх надягати, дуже тебе лякало. Тобі не подобалось бути старим. <laughs> Ну, окуляри — це не завжди старі люди. Око, яке постійно дивилося за тобою. На таргана більше схоже. Окей. Дуже цікаві спогади. Е, давайте повернемось до нашого тесеракта. Ой, це знову це. Окей, давайте швиденько закинемо. Е, ту-ту-ру-ту-ту-ту. Ми вже пам'ятаємо, як це проходити. А в принципі, можна було не, за... не проходити. Окей. Що я вам скажу? Дякую, що були зі мною під час проходження цієї гри. Будемо продов... Будемо чекати великого оновлення від о, розробника цієї гри, для того, щоб ми могли далі насолодитися проходженням цієї гри і нарешті дізнатися фінал і чим же закінчиться ця історія. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, ваші враження від цієї гри, можливо, як у вас день пройшов, напишіть, буде цікаво почитати. Або напишіть, що вас турбує. Напишіть, які ігри хотіли б бачити на моєму каналі, пишіть, яка музика вам подобається, може поспілкуємося там. Ця гра, чесно, мені захопила, тому мені також буде цікаво почути від вас реакцію, і можете зайти на сторінку в Steam, посилання на гру буде в описі, і залишити е, відгуки для цього, для, для розробника. Згадав. І хочу ще нагадати, друзі, обов'язково донатьте нашим хлопцям і дівчатам, які захищають нас на передовій. Військовим, яких ви знаєте, які збирають на якісь потрібні речі їм для того, щоб відбивати навалу ворога. Збори якихось друзів, знайомих, родичів чи сусідів, яким ви довіряєте, донатьте їм. Фонди, яким ви довіряєте, там, United двадцять чотири. Я сам йому не дуже довіряю, але, можливо, ви довіряєте там пану Стерненку, о, Боже, я забув, я забув прізвище Притула, так, Притулі, там, Лачин, можливо, е- Янголи зе ес у. Багато дуже різних фондів. Підтримуйте усіх, наскільки ви можете, тому що від наших воїнів залежить наше мирне життя і на, на те, наскільки скоро прийде наша перемога. Кожен ваш донат, він наближає перемогу. А на цьому все. З вами був Freddy. Алоха.